Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Влада відірвана від реальності, говорить Геннадій Друзенко. Далі в оригіналі.
Влада все менш, менш і менш ефективна. Бо замість комунікації з своїм народом, який цього безумовно достойний, який не менше, ніж влада, доклався до того, щоб врятувати українську державність і в чотирнадцятому, і в двадцять другому, особливо в двадцять другому, коли нас всі вже поховали за три дні чи три тижні. Це говорить, що президент, його менеджери не відчувають і не розуміють свій народ. Вони відірвались від народу, і саме тому це мій аргумент, що якщо сліпі ведуть сліпих або глухі там з глухими важко говорити, вони нічого не чують, тобто вони чують те голоси тільки в своїй голові. І не факт, що ці голоси не від лукавого. Тому я з вами абсолютно погоджуюсь, ця глухота влади, відсутність зворотнього зв'язку і реакція тільки на рейтинги, вони як там міряють, як хворий температуру ледве не щодня, говорить про те, що цю владу треба міняти.
В той же час політолог і блогер Дід Панас зазначає наступне: ну як уже пішли розповсюджувати, то повішу і я витяг з однієї дискусії про те, що Бубочка не винуватий, він просто помилився. Бачите, в чому справа усе справді, ну просто дуже багато помилок і всі вони виглядають дуже системно. Там помилково забрав гроші в армії, побудував на них дорогу від Харківщини та Сумщини аж до Києва. Тут помилково заарештував генералів, які мали висувати на оборонні рубежі війська, та ще й забув віддати наказ про розгортання цих військ. Ну, забув, таки він забудькуватий. Там згорнув програму розробки і виробництва ракет. Тут розгрузив оборонні заводи так, що їм довелося переходити на одноденний робочий тиждень, бо сиділи без замовлень. Там забув ухвалити оборонне замовлення на передвоєнний двадцять перший рік. Тут розмінував кримські перешийки, збудував натомість туристичний хаб. Там скоротив воюючу армію на сорок тисяч осіб. Тут відвів війська, залишивши збудовані за Порошенка укріплення, які одразу зайняв ворог. Там пообіцяв шашлики замість евакуації. Тут звинуватив американську і європейську розвідки, бо вони б'ють по українській економіці своїми попередженнями про російську навалу. І це далеко не весь перелік. Він продовжується вже після початку навали. Там посадив офіцерів, генералів за дурними звинуваченнями. Тут вимагав у американців гроші на зброю, а не саму зброю. Я як не дали, побив із ними горщики. Там продавив безнадійний наступ. Тут звинуватив у цьому Залужного, якого в двадцять третьому році намагались заарештувати, теж помилково, та вигнав його з армії. Тут яйця по сімнадцять, тут браковані міни, там зрив мобілізації, тут бронювання кварталу інших цирків і так далі і тому подібне. Так от я питаю, чому всі ці його помилки вкладаються в одну і ту саму схему? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.